Права в Польщі. Документи та подача. Для того, щоб просто податися на кандидата у водії, в Польщі це називають профіль кандидата керовця, я як громадянинка іншої країни, а саме Україна, робила наступне. Карта побиту. Це був страх страшний її отримати, тому що я пройшла дев'ять кіл пекла, але зараз не про це. Лише за наявності документа, який дає дозвіл на легальне перебування в Польщі, можна подати заявку. Але тут момент: з дня видачі має пройти мінімум півроку. Ще знаю, що можна подаватися зі статусом У К Р, але більше я вам не скажу, тому що з цим діла я не мала. Наступне – це бути повнолітнім. вісімнадцять років, база, ґрунт, основа. Поїхали далі. Особистий документ. В моєму випадку це закордонний паспорт. Фото три з половиною на чотири з половиною сантиметри у кольорі. Далі мельдунок. Мене прописував наш орендодавець, якого ми знімаємо будинок. Сам мельдунок потрібен лише у двох випадках: при створенні профіля кандидата в керовці і при забиранні пластикових прав. В Польщі можна робити мельдунок на пару місяців. Я б рекомендувала це робити на три-шість місяців. Це буде залежати від того, скільки часу ви будете здавати екзамени. І коли усі пункти гарно виконані, шукаєте гарну автошколу з хорошими інструкторами. Від них потім буде залежати ваш стиль їзди та навики. В автошколі мені допомогли заповнити внесок для профілю П К К і зробити медогляд. І це практично все. На цьому етапі розпочинається шлях до отримання водійського посвідчення. Хочете знати, як це було в мене? Дайте знати в коментарях.